Вони проміняли затишні кабінети та холодні окопи, а довірену їм владу на жорстоку та криваву війну. На Прикарпатті сільські голови добровольцями йдуть у зону АТО.
Це було моє рішення.
сорокатрьохрічний Олег Климишин, сільський голова Сівки Калуської. Майже п'ять місяців тому чоловік покинув свій владний кабінет, аби добровільно піти на війну.
Зараз, прийшовши додому, я буду, я ніколи не опущу голову і ніколи не буду ховати очі.
Олег воював поблизу Волновахи, допоки не отримав поранення. Під час вечері його та ще кількох бійців сепаратисти пригостили мінометним обстрілом.
Вилізли на Б М П, ну, бойова машина піхоти, щоб там просто присісти і поїсти. І в цей момент от почався обстріл. Відчувалася біль в плечі, в паху, і бачив, що з візка з голови тече кров.
Осколок протаранив Олегу голову, зачепив головний мозок. Чоловік переніс три операції та нині майже не відчуває ліву руку і ногу.
Зараз е, масажі, процедури, розробка, фізкультура, ліки е, всі є. Ну, в принципі, зараз тільки його треба, ну, так ми кажемо, е, мучити його. Треба мучити його е, і це, е, робити розробку.
Сільський війт пробуде на лікарняному ліжку ще не менше місяця. Про своє село та обов'язки він не забуває. У вільні від капельниць та процедур хвилини роздає доручення підлеглим по телефону.
Як у нас з твердим топливом? Якщо щось треба буде, вже в крайньому цьому перезвониш мені, я буду дзвонити в лісництво. Я просто кажу, що я починаю нервуватись через тебе, а то мені не може.
По той бік слухавки права рука сільського війта Оксана. Вона секретар сільради. Нині жінка фактично виконує обов'язки голови.
Спочатку було важко, але Олег Ярославович завжди у нас був на зв'язку. Він не перевіряє, чи, чи ми працюємо тут, чи не працюємо. Він знає, що ми працюємо.
Олег не єдиний сільський чиновник, що проміняв владу на війну. У Калуському районі таких добровольців-війтів ще двоє. Вони досі на сході.
Вони сказали, що ми захищали людей на своїх округах, ми відповідно і там захищаємо, тільки вже в ширшому аспекті. Там вони вже захищають цілу Україну.
Попри важке поранення та гарантовану інвалідність, Олег закликає своїх колег-держслужбовців не ховатися від мобілізації за владними бронями і не чекати ворога на порозі, а навпаки зустріти його подалі від дому.